Друзі, всім привіт! У нас сьогодні буде невеличка розпаковка ще з восьмого каталога. Він діє в нас до двадцять першого червня. Дуже багато насичених пропозицій в каталозі. Ну і, звісно, на третьому тижні каталога номер вісім у нас діє дуже крутий розпродаж, а саме догляду. Ось тому дівчатка активно також робили замовлення. Зараз, до речі, лінійка Velosophy на додаткові знижки тижня, лінійка о пі ті, деякі пропозиції, ну і, звісно, наші класнючі маски. Зараз ми більш детальніше розглянемо, що такого цікавенького нам прийшло. Деякі продукти я замовила для себе, довго чекала, поки вони з'являться. Перш за все, хочу звернути вашу увагу на лінійку о пі ті. На мою думку, це дуже вдала лінійка саме на літо, тому що вона, як то кажучи, дуже гарно доглядає за нашою шкірою, але при цьому нам не потрібно великий асортимент продукції. Замовила дівчатка ось такий очищувальний засіб, він кремової текстури. Це, знаєте, такий догляд, який буде ідеальним для сухої шкіри. Хоча в мене комбінована шкіра, мені також дуже подобається цей очищувальний засіб. Також маю цей саме і кремової текстури, і гелевої текстури. До речі, зараз очищення від лінійки о пі ті саме гелевої текстури, який підходить для жирної та комбінованої шкіри, також на додатковому закритому розпродажі тижня, якого немає в каталозі. Тому обов'язково звертайтесь, якщо ви також хочете встигнути придбати для себе класний догляд. Цей засіб, він ідеальний для саме сухої шкіри. Далі, довго чекала, поки з'явиться в нас в пропозиціях і на складі універсальний крем від лінійки Optimals, да, о пі ті. Це крем, який виконує десять функцій. До речі, я замовила і собі, і також замовила для клієнточки. Цей крем має дуже легку текстуру, але при цьому він виконує, в нього аж десять переваг. Він зволожує, підтримує баланс мікробіому, посилює сяйво, також вирівнює тон, зменшує зморшечки, розглажує шкіру, підвищує пружність, підвищує також захист від сонечка ес пе еф. Взагалі в нього дуже багато різних переваг. Плюс в тому, що цей крем, він, знаєте, це вже не просто легкий крем, да, він іде більш до професійної лінійки, тому що коли крем, знаєте, і підтягує, і розглажує зморшки, це вже професійний догляд. Тому, дівчата, якщо ви шукаєте гарний крем, який буде легкий на літо, який буде чудово і зволожувати, але буде дуже комфортним, рекомендую спробувати. До речі, є ще на нього тестери, можна попередньо протестувати. На наш догляд є багато е, тестерів, да, які можна попередньо протестити. На лінійку Optimals, да, о пі ті є всі тестери, і ви можете е, підібрати той крем, який вам максимально підійде. Тому, дівчата, звертаю вашу увагу. Я собі замовила ще ось такий кремчик під очі, е, на літо саме, хоча я користуюсь лінійкою Novage.
Ось, але вирішила спробувати ось таку малюточку. Я думаю, на літо мені його вистачить. Він дуже легкий, він е, працює з темними колами, зі зморшками, е, ось, і максимально легкий. Тому е, вирішила також його замовити, так як е, взяла вже і крем, і очищення в мене є з лінійки о пі ті, тому вирішила вже зробити собі такий повноцінний набір. І ще також замовила собі кремчик з ес пе еф п'ятдесят, також лінійки о пі ті, легкий, в нього немає ефекту маски, білої плівки на обличчі. Дуже мені сподобався, він комфортний, хоча в мене є також крем з ес пе еф п'ятдесят лінійки Novage. Ось, Novage більше працює професійніше, але я також взяла цей кремчик, так як в нас на складі а не було е, саме пропозицій е, ес пе еф продуктів для тіла, я вирішила замовити ось цю малюточку для того, щоб наносити і на руки, і е, на тіло, да, ось поки я буду чекати продукти саме з ес пе еф фактором для тіла. Тому, дівчата, цей крем, до речі, прибирає пігментацію, він працює з нею, він висвітлює шкіру, він е, просто дуже легкий і комфортний на обличчі, без ефекту білої плівки. Е, тому я вважаю, що дуже ось такий буде вдалий е, набір, да, на літо для того, щоб доглянути за своєю шкірою. Очищення, крем, крем під очі і крем з високим ступенем захисту. Якщо ви не хочете мати на обличчі пігментацію, якщо ви не хочете, щоб у вас з'являлися зморшки, щоб вас, як то кажучи, щоб ультрафіолет від сонця, да, а ми знаємо, що сонце виділяє два різних промені, це ю еф бі і ю еф ай, які глибоко проникають в дерму, епідерміс і е, спричиняють сухість, пігментацію і також викликають рак шкіри, тому потрібно обов'язково на літо користуватися ес пе еф п'ятдесят. Далі наша лінійка Velosophy. Клієнточка замовила ось таке очищення і е, універсальний крем. Це наша еко-лінійка, веганська. Е, очищення чудово також змиває макіяж. У мене також є таке очищення, воно мені е, дуже сподобалося. Тому, дівчата, також рекомендую його. Якщо у вас суха шкіра, не, краще не беріть. Беріть лінійку о пі ті, тому що може трішки підсушувати. Трішечки. Але якщо ви після нього будете наносити крем, в принципі, все буде добре. Крем універсальний чим? Тому що він без ес пе еф фактора, тому його можна наносити як зранку, так і ввечері. Ось цей крем також працює із пружністю шкіри, і з якістю, дуже гарно зволожує, і в той самий момент він максимально легкий. Далі в нас зараз дуже гарні знижки на креми для рук. Це у нас іде захисний крем для рук і нігтів, до речі, з органічним екстрактом маракуї. Дуже гарний крем, нереальні аромати зараз на кремчики. До речі, кремчики для рук в нас є різні. Це в нас сімдесят мілілітрів, сімдесят п'ять мілілітрів, і зараз іде на знижки по сімдесят дев'ять гривень.
До речі, по акційній ціні в каталозі, дівчата, на літо обов'язково беремо класні креми для рук, які будуть захищати, гарно живити, щоб ручки були красиві, доглянуті, зволожені, не було дискомфорту і сухості і стягнутості. Далі замовила також, завжди беру на подаруночок, на подаруночки, да, дівчатам своїм, це різні тестери. Хтось також окремо замовляє. Це, наприклад, шампунь проти випадіння для росту лінійки Долучі. Дуже гарна лінійка, рекомендую. Я також беру своїй дочці ось цей шампунь, періодично ним також миємо волосся, і не тільки, тому що рідке волосся, і хотілося б трішки виправити цю проблему. Дуже гарна лінійка, мені також дуже подобається. Далі в нас на знижки йдуть смачні соковиті маски від лінійки Лавнечі. До речі, на додатковому розпродажі смачнющі масочки з манго, кавунчиком і ківі. Манго для е, сяйва шкіри, е, робить тьмяну шкіру більш сяючою, чудово зволожує, і ці неймовірні просто аромати з ківі. У нас йде заспокійлива масочка. Вони всі в нас дуже гарно зволожують, але ось ця для сяйва, для тьмяної шкіри заспокійлива. Якщо, наприклад, ви були на сонечку, да, дуже гарно ця буде заспокоювати і освіжати шкіру. І з кавунчиком маска, яка дійсно йде для інтенсивного зволоження. Ось тому, дівчата, можна використовувати як звичайно, да, вистачить на пару застосувань, ложити також в холодильник або в морозиловку і потім наносити на обличчя. Наскільки круто працюють вони, всім рекомендую спробувати. От від душі рекомендую на літо, коли жарко, коли наша шкіра потребує додаткового зволоження, вони будуть просто ідеальними. Далі, звісно, замовила тестери для дівчат і для себе протестувати нашу новиночку Eclat Femme Weekend Riviera. У нас вийдуть два нових аромата, парні, да? Вже в дев'ятому каталозі будуть доступні, а зараз можна протестити. Ось така краса, будуть ще також додаткові аксесуари, плюс при замовленні цього аромату будуть подарунки, можна подарунок обирати блиск для губ, що дуже класно на літо, або ж, якщо ви берете чоловічий аромат, буде зволожуючий гель після гоління йти в подарунок. Чесно кажучи, це повноцінно літній аромат. Якщо ви збираєтеся у відпустку, обов'язково візьміть з собою новий аромат, і потім, коли ви будете використовувати його щодня, ходячи на роботу, ви будете згадувати про свою відпустку, як вам було чудово відпочивати. Ось, обов'язково ми погортаємо новий каталожок згодом, який буде діяти в нас уже з двадцять третього червня. Ось, тому, дівчатка, дуже багато смачних пропозицій в восьмому каталозі, додатковий закритий розпродаж, шалені просто смачні пропозиції на догляд, на декоративну косметику, на аромати, на засоби для тіла, наші смачнющі гелі і не тільки засоби для волосся. Якщо вам буде актуально, звертайтеся, від мене додаткова знижка, безкоштовна доставочка, подаруночки. З радістю вас проконсультую, допоможу підібрати догляд, який вам підійде і від якого ви будете кайфувати, тому що будете отримувати результат. Дякую всім за увагу і до нових розпаковок!